Як отримати ключ Е Ц П через Приват двадцять чотири для бізнесу? Ключ електронно-цифрового підпису потрібен кожному підприємцю так чи інакше. Підписувати договори або інші документи в електронному вигляді, подавати звітність у податкову, додавати кведи до ФОП і так далі. Все це можна зробити тільки з ключем Е Ц П. Питання тільки в тому, як його отримати. Ключ можна отримати декількома методами: у податковій, через платні сервіси або ж в деяких банках. Приватбанк чи не найрозповсюдженіший банк серед українських бізнесменів, а приватовські ключі підходять і для подачі звітності, і для всього іншого. Основний плюс в тому, що згенерувати їх можна онлайн за три хвилини. Давайте я вам покажу. А поки не почали, підпишіться на наш канал, натисніть лайк та дзвіночок, а потім можна в сусідньому вікні відкрити ваш Приват двадцять чотири для бізнесу. Ось що ми бачимо. Рахунок вашого ФОП або ТОВ, зліва системне меню, зверху кнопка налаштування під назвою вашого ФОП або ТОВ. Натискаємо налаштування. Зліва знову з'являється системне меню, де ми бачимо ключ Е Ц П, реквізити, доступи та інше. Натискаємо ключі Е Ц П. Бачимо напис, що тут ми можемо згенерувати новий ключ Е Ц П або ж відізвати старий. Щоб згенерувати його, придумайте та введіть пароль, що містить і букви, і цифри. Оберіть, куди зберегти ключі, на комп'ютер або ж на флешку, і натисніть кнопку «Згенерувати ключ». Це все. І двох хвилин не пройшло, а у вас вже є файл формату джей кей ес, який і являється вашим електронним ключем. Користуйтеся. Підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.